Усім добрий день! Сьогодні ми поспілкуємося з директором Oswald Kids Club садочка і дізнаємося, чому саме тут діти зростають щасливими, розумними та творчими. А ще розкажемо, як записатися до нас у новому навчальному році. Юлія Олександрівна, розкажіть, будь ласка, чим особливий ваш садочок і чому батьки обирають саме вас?
Доброго дня! Хочу сказати, що у нас відкрито новий набір на новий навчальний рік. Запрошуємо всіх до нашого ліцензійного садочку. Чим же наш садок особливий? Ну, звичайно, всі ми знаємо, що дуже важливо підготовити дитину до школи, до нового навчального року. Навчальний процес в нашому садочку займає дуже багато часу. Кожного дня дітки навчаються різних предметів: математика, загальний розвиток, логіка, письмо, читання, ну і, звичайно, англійська мова. А також кожного дня ми проводимо різноманітні творчі заняття, спортивні заняття. Хочу сказати, що у нас є навіть танці, спортивні ігри, спортивні естафети, і це ми все проводимо кожного дня. Дітки дуже добре розвиваються, відпочивають і навчаються в нашому ліцензійному садочку.
Тепер трохи про садочок. Розкажіть, будь ласка, у якому районі Вінниці він знаходиться, а також чим ваш садочок відрізняється від інших садочків в Вінниці?
Ми знаходимося за адресою Замкова, шістнадцять, це ближнє старе місто, зупинка площа Северина Наливайка. Наш ліцензійний садочок Oswald Kids Club – це більше трьохсот квадратних метрів для навчання та ігрового процесу наших діток. Також ми маємо велику територію на свіжому повітрі, закритого типу, під охороною, з багатьма спортивними майданчиками, великою альтанкою та величезним батутом. Також приміщення Oswald Kids Club сучасно обладнане і має абсолютно всі комфортні умови для наших учнів.
А які вікові групи ви зараз набираєте? Як можна записатися? І що б ви хотіли сказати батькам, які ще вагаються із вибором садочка?
Ми запрошуємо до нашого садочка дітей від трьох з половиною до семи років. Як можна до нас записатися? Е, можна зателефонувати за номером або приїхати до нас за адресою Замкова, шістнадцять. Також можна написати на наші активні сторінки в соцмережах. Навчання з Oswald Kids Club та підготовка до школи – це легко. Запрошуємо вас до нашого ліцензійного садочка. Будемо раді новим зустрічам!